Росія випередила Україну в рейтингу національних асоціацій УЄФА. Це взагалі як? Андрій Лунін лишається в Реалі, і відомо чому. По Забарному, здається, все без змін. Як дебютанти УПЛ підсилюються? Яку трансферну кампанію проводить Кривбас? Що за цікава деталь є в контракті Гуцуляка? Та як на тренуваннях Шахтаря вмирають футболісти? В лапках. Друзі, вітаю, я Макс Коляда, це канал Трибуна і найцікавіші новини футболу. Ви, напевно, вже зараз помітили, що я знову не у себе вдома, не у Львові, не звідти розповідаю. Ну, вибачте, зараз в Одесі, завтра у моєї дружини день народження. До речі, можете вже сьогодні привітати, в принципі, в коментах. Тому сьогодні з нової локації, але це нічого не змінює. Знову вам розповідаю. А давай ось так. Оп. Нічого не помінялося. Розповідаю про найцікавіші новини українського футболу. Вподобайку зарядили. Полетіли. Пау! Аройо та Криськів травмувались на зборах Шахтаря. Дмитро зазнав м'язового ушкодження, він пропустив близько 3 тижнів. Аройо травмував бокову зв'язку коліна. Приблизний термін його відновлення – 2 тижні. Про це повідомляє сам Шахтар. І ви, напевно, задасте питання, а чому? А що ж там таке відбувається? Знову ж таки, наголошую, що Арда Туран максимально зараз ганяє своїх парубків. Такі світлини з'являються в соцмережах. Ну, зрозуміти, а звідки така втома, це ясно. Арда Туран зараз намагається побудувати правильний фундамент для того, щоб команда могла витримувати весь той темп, весь той ритм, який хоче Арда Туран. Класний є жарт, на якому місці закінчив минулу сезону, такі і тренування. Навіть з Віталієм Кварцяним порівнюють нині Арду Турана. Ну, для футболістів Шахтаря, як я і говорив раніше, це, звісно, незвично. Всі ці бразильці, технарі, вони не люблять такі тренування. Ну, от Арда Туран прийшов, зараз вам трішки, хлопці, дасть, скажімо так, жару. То таке у своєму телеграм-каналі надало інформацію щодо терміну дії контрактів Полісся. Як повідомляє джерело, угоди про співпрацю з центральним захисником Едуардом Сарапієм та вінгером Олексієм Гуцуляком розраховані до наступного літа, але мають опції пролонгації за згодою сторін. У Сарапія це ще на один сезон, у Гуцуляка на два. Зазначається, що контракт центрхава Олександра Андрієвського діє до кінця 26-го року. Поліссю вже ж треба утримати тих лідерів, які приносили результати минулого сезону. Щодо Гуцуляка, то це база, це людина, яка при рівних матчах робила величезний профіт, приносила перемоги і так далі. Втримують Гуцуляка, для них це буде вау, як круто. Я думаю, тут складно не погодитись. Знову ж таки наголошую про те, що для мене команда Полісся під керівництвом Руслана Ротаня цього сезону це одна з тих команд, за якою я буду слідкувати чи не кожного матчу. Буде дуже цікаво подивитися, що то буде. Хочу Нову, регулярну, постійну, третю, а можливо й другу, а можливо й першу силу в українському футболі. Все для того є. На даний момент так точно, на мою думку. Кривбас оголосив про трансфер лівого захисника Анте Бекавича з боснійського Посуш'є. Деталі переходу 23-річного хорвата поки невідомі. Сторони домовилися про контракт на 3 сезони. За криворізьку команду новачок гратиме під 5-м номером. Своєю чергою 25-річний український захисник Олександр Романчук покидає Кривбас. Він перейде в КСУ Крайова. Про це стверджує ProSport.ro. За даними джерела, КСУ Крайова виплатить Кривбасу трансферну компенсацію, оскільки Романчук має чинний контракт із криворіжцями до літа 27-го року. Джерело не називає точну суму, яку отримає український клуб за продаж Романчука. Що мені? Ще разочок підняти тему того, що агентські ігри в футболі, зміни клубів туди-сюди, вперед, назад, вправо, вліво, без кінця і так далі. А підіймати тему, не підіймати, я думаю, немало разів про це вже говорив. Давайте далі. Підсилюються і новачки української прем'єр-ліги. Зокрема, Кудрівка бореться з Оболонню за Кисіля. За інформацією Спорт-арени, підписує вже Морозка, гравця з досвідом на найвищому рівні, на рівні УПЛ. Ну і крім того, стало відомо, що Епіцентр підсилився Янаковим. Ну, власне, команди, що виходять до української прем'єр-ліги, для них це базована історія. Їм треба підписувати футболістів, які вже мають досвід гри в українській прем'єр-лізі. І бажано футболістів, які, ну, приблизно грали на тому ж рівні, на якому виступає ця команда, щоб, грубо кажучи, давали потрібний досвід і розуміли, в які реалії вони попадають. Тому, в принципі, ці трансферні кампанії, вони зрозумілі. До речі, друзі, на рахунок трансферних кампаній в мобільному застосунку від Tribuna.com є все. Переходьте в розділ трансфери, дивитесь про всі чутки, про все дізнаєтесь, про ваш улюблений, зокрема, клуб. Я то, власне, так і роблю, і потім для вас збираю, і потім вам про то розповідаю. Тому, в принципі, на що я там вам сказав, ви ж тепер можете робити все те саме, що і я. Забудьте, але застосунок трибуни все-таки скачайте. Це реально крута річ. У перемовинах між ПСЖ та Борнмутом щодо трансферу центрального захисника англійців Іллі Забарного останніми днями не відбулось суттєвих змін, повідомляє журналіст РМС Спорт Фабріс Гокінс у своєму твіттері. За даними джерела, французький клуб зробив дві пропозиції, навіть близько 60 мільйонів євро, але перемовини щодо можливого переходу Забарного ще тривають, домовленостей немає. Слідкуємо далі. Стало відомо, що Андрій Лунін лишається в Реалі. Українець заробляє в мадридському клубі близько 4,5 мільйонів євро на рік. Його подальше перебування в клубі буде залежати від ролі, яку він отримає під керівництвом Хабі Алонсо. Але чимало джерел зараз повідомляє, що Лунін все-таки вирішив лишитися в Реалі. З 2020 року існує канал Трибуна. З 2020 року ми говоримо про Андрія Луніна і про можливий його перехід з Реалу, чи в Реал, чи навпаки, чи в сторону, чи вправо, чи вліво. Нічого в підсумку так і не відбувається. Ви знаєте, хочеться якісь інтерв'ю з Луніним почути від якихось українських ЗМІ, медіа, там, де у Луніна запитають: Андрія, чому лишаєшся, чому не переходиш? Ну правда ж, цікаво. УЄФА опублікувала оновлений рейтинг національних асоціацій. Чемпіонат України опустився з 23 на 28 сходинку. Таким чином Україну випередили Угорщина, Румунія, Росія, Словаччина та Словенія. Нагадаємо, УЄФА нараховує РПЛ 4 333 бали за кожен пропущений сезон через відсторонення. Попри нижчу позицію України, зміну у розподілі єврокубкових місць поки не було, адже вони розпочинають з 30-ї позиції. Один з клубів у лізі конференції починатиме свій шлях не з другого, а з першого раунду кваліфаю. Те, що ми зараз опускаємось нижче і нижче в таблиці рейтингів, я це зрозуміти можу. Наш футбол особливо зараз не прогресує, ну, хоча певна позитивна динаміка в цьому всьому є. Але, знову ж таки, дуже багато людей зараз говорять про те, що український футбол мало кому цікавий, дуже мало цікавих історій відбувається, мало колоритних персонажів, скажімо так. Але, бляха, відсторонені люди, ну як люди, вище за нас. І тут хочу привести ось це. Російська атака знищила офіс Федерації футзалу Києва. Внаслідок чергової терористичної атаки дронами камікадзе, здійснення Росією, було повністю зруйновано офіс Федерації футзалу Києва. І от, друзі, питання. Тут на вашому екрані буде ще фраза Євгена Левченка, яка класно лягає під те, що я зараз розповідаю. Питання до вас, друзі, як взагалі може бути історія, що країна, яка тероризує іншу якусь країну, в нашій ситуації нас, отримує якісь взагалі залікові бали від УЄФА? І взагалі повністю не відсторонена від абсолютно будь-яких історій, навіть з таблиць. Просто не викреслена з світового спорту. Пояснить, можливо, хтось в коментах. Хоча я, звісно, всі ці відповіді вже знаю. Але, можливо, у когось зараз якась нова цікава думка з'явилася. В такому випадку напишіть її в коментарях. Тож, друзі, на сьогодні це були всі новини футболу. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Це зараз, знову ж таки, дуже важливо. Дуже багато зараз обстрілів, дуже багато зараз небезпеки щодня. Тому бережіть себе обов'язково і слідкуйте за новинами українського футболу, про які ми вам розповідаємо. Па-па!